Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що нам сьогодні хоче передати душа. Можливо, якусь підказку. Давайте подивимося, що вам хоче передати душа. Безденежье. Що безденежье? Твоє безденежье через твою жадність. Якщо ви економите на собі, життя економить на вас. Це один з таких законів. Знаєте, я в свій час усвоїла такий урок: скупий платить двічі. Якщо я обираю, наприклад, якісь товари, особливо якогось такого, знаєте, не повсякденного використання, а от щось от мені треба поміняти. Я переплачу якісніше, але я його, блядь, не буду міняти через місяць. От вам душа дає підказку: твоє безденежжя через твою жадність. Проаналізуйте, де ви економите, де ви ходите тільки по акціях, купляєте все, от тому ви сидите в безденежжі. Вивчіть цей закон глибше. Звільняйся від деструктивних грошових програм. Вони на тебе тримають тебе кандалами в бідності. Чому ми так живемо? Тому що так жили наші батьки. Економія, акції, дефіцит і так далі. Ваша задача подорослішати, взяти відповідальність за своє життя, почати щось активно міняти в своєму житті і дивитися не в сторону акцій, де мені зекономить, а думати, а як то мені заробити так, щоб зайти в магазин і не дивитись на ціни. Пенсіонери, які мене дивляться, напишіть мені свої коментарі. Ви своє життя просрали, це ваш вибір. І ваші ровесники є такі, які до останнього подиху трудяться і мають все. Це вибір кожної душі. Тому я не буду сидіти з вами разом і казати: ай, да, вам так тяжко, і сидіти разом з вами в жертві і вас жаліти. Ні, хороший наставник підсвітить вам правду, скаже її в обличчя, не побоїться її сказати, не побоїться хейту і скаже правду, і все називає своїми іменами. Тут в цьому випадку треба включати милосердя. Я можу тобі допомогти тим-то, тим-то, тим-то. Не за безплатно. Не за безплатно. Але можу допомогти. І той, хто хоче, той розбирається. Той шукає руку допомоги на той рівень, який може оплатити. Ось і все, ось і все. А сидіти разом з вами в жертві і вас просто жаліти, це ви масштабуєте один в другому жертви. І це тупік, це ноль. Це ноль, ноль, отаке давай страдать вместе, це тупікова лінія життя, коли у вас є нитики в пространстві, друзі, там, родичі і так далі, колеги, і ви разом з ними сидите, серете, ай-яй-яй, яке все дороге, Яке все, як тут вижити, ви далі в собі розвиваєте безденежжя і свою жертву. Що я колись робила, коли я була в такій задниці? Я слухала розумних людей, які досягнули високого, великого достатку, успіху. Я слухала вдумчиво в кожну фразу, яку вони говорили, і на цьому вчилася, програмувала свій мозок на інше і викорінювала деструктивні установки, думки і родові історії. Хто захотів з цим розібратись, розібрався, поняв, що як працює в цій житті, да, в цій матриці, системі, як хочете називайте, і потрошки-потрошки маленькими кроками рухається, без ніяких статків, без ніяких наслідств, рухається в своєму напрямку, тому що поставив собі ціль і слухає успішних, а не там, де обсирають, ай-яй-яй, як все дорого. От прям свариться ваша душа на вас. На вас сваряться і ангели, і демони, тому що ви бездієте. І ви чекаєте, що вам впаде з неба. Я закажу ритуальчик, і мені відкриють фінансові канали. Ніхуя, це так не працює. Це може чуть-чуть покращитись, потім далі. Приходять до вас ангели і демони. Де твоя робота, де твоя творчість, де творчість, не знаю, де твоя цінність дана світу. Що ти цінного можеш дати світу? Нічого. Про які гроші можна говорити? Писала мені якась підписниця: "Ой, мені легше, в мене нема талантів". Ні, ви просто їх закопали і не хочете дивитись в ту сторону, тому що тут відповідальність треба мати, тут треба жопу піднімати, тут треба щось робити. І той, хто захотів вийти з бідності, він це зробив. Або робить. Сила, сила твоя, потенціал ти розпакувала, розпакував, не розпакував, то чого сидиш ниєш далі, що ти без грошей? Хто тобі винний? Крім тебе більш ніхто. Сваряться на вас. Ёб твою мать, сваряться. Урожай ти свій якийсь пожинаєш і зразу розходи, гроші крізь пальці. Чому? Тому що установки, бідне мислення, родові деструктивні програми, крок вперед, назад родові сценарії тягнуть, відкрив бізнес, прогорів бізнес. Чому? Тому що так працює родова система. Спрацювала сигналізація в родовій системі. Хтось в родовій системі постраждав від великих грошей, тобі великі гроші зась. От з цим працюйте. Що ще вам душа хоче? Ваша душа каже, що ти ходиш по лабіринту свого життя, не своєю дорогою йдеш і йдеш шляхом уніжень. Всі витирають у тебе ноги, а ти це терпиш. Твоя душа хоче творити, гореть і хоче в лестницю йти по сходинках духовного розвитку. Що ще вам душа? В звёздное небо. Ваша душа хоче йти в місію, і в кожного ця місія своя. Розберіться, потратьтесь на консультацію, прийдіть до мене, я вам по полочках все розкажу. Хто ви, про що ви, куди вам далі рухатися, з чого почати, хто маленькими кроками, як рухатися, що робити, щоб піти в свою місію, тією дорогою йти, якою хоче йти ваша душа.
Ну вам лень, вам лучше піти по акціях барахла накупити в Аврорі, АТБ і так далі. Правда ж? Ну, правда ж така. Розумієте? І колись, як я хотіла сепаруватись, приїхати від батьків, я казала, я лучше буду не жерти, але я заплачу за квартиру, і в мене буде спокійна голова. І я буду робити те, що я хочу робити. І саме так я собі відкрила, звільнилась нарешті, освободилась нарешті від тих оков, в яких сиділа. А далі поглиблено працювала над чим? Над своїм зміною свого мислення, тому що воно в мене бідне. Ми живемо 30-40 років в деструктиві, а потім хочемо прийти, дайте мені чарівну таблеточку, зробіть мені ритуалік, і завтра я буду мільйонершою. Так не працює. 40 років були в таких програмах, а далі потрудіться трохи часу над собою. Місяць, два, три, рік, два, три, чотири роки потратьте на свою трансформацію, фінансово, десь в самоосвіті. Потратьте на себе час для того, щоб в успішне життя прийти. Але більшості лінь, тому 90% сидить в бідності, в безісходності, а 10% людей бере оцей шанс, віра в себе, в мене не вірить весь світ, но зато я в себе вірю, і шукає себе в цьому світі. І коли людина знаходить своє місце і чувствує, вот, я так довго шукав це місце, це моє, мені подобається те, чим я займаюся, тоді світ відповідає вам тим же. Да, ти на своєму місці, да, ми готові тобі платити за це гроші, тому що ти даєш цінність світу. І в кожного ця цінність своя. Я вже пояснювала, в когось це езотерика, в когось це духовний шлях, в когось там якісь напрямки целительські і так далі, а в когось це бути класним бізнесменом, продавати кросовки, не знаю, послуги, автотовари купляю зараз. Стільки всього класного є, на любі ціни. І магазини процвітають. Чому мужчині, який не знає, як йому будувати свої фінанси, не почати, наприклад, з автотоварів, які завжди є ходові, які завжди йдуть в обороті? Це я, баба, маю вам розказувати такі бізнес-стратегії? Той, хто хоче, той розбирається і шукає, де що працює і як себе будувати. І збудувати себе з нуля – це завдання кожної душі особисто. Розумієте? Ну, хтось в це йде, хтось не йде. Це ваше. Вам ваш рід передає підказки, ти сидиш в ілюзіях. Ти сидиш в ілюзіях, ти не йдеш своєю дорогою. Тут всі, і ангели, і демони, і душа ваша вийшла. Всі вже тут повиходили. Звістка вам, підказка буде йти. Прибирай свої прив'язки, негативні свого життя. Сам диявол прийшов. Контракт з дияволом розривай, тому що в тебе крадуть твоє по справедливості. Карму розв'язуй. Воровство.
Тут сам диявол каже, розв'язуй свою карму, тому що в тебе все крадуть. Перше, тому що ти в таких установках сидиш. Друге, тут родові історії, так як я сказала, на тебе впливають на твою фінансову складову і плюс твої кармічні задачі. Ти сидиш в душевних муках, страданнях, і кожен думає, як тебе об'єгорити. Хто втомився, розбирайтесь з цим, само не розсосеться, вас далі будуть намахувати всі на гроші. Тому що у вас є програма должника, де вас мають найобувати гроші, поки ви не розберетеся, з ким правильно, з мамою. Це все я розказую в закритій трансформаційній групі. Хто задолбався, хто готовий працювати, той працює над цим, розуміє, що часики тікають, час іде. І не забувайтеся, якщо вашої душі є місія, ви її не виконуєте, не хочете, не знаєте, лінуєтеся, то вищі сили таких людей будуть прибирати на утіль, тому що ви відмовились від свого шляху. І ваше життя буде до останніх днів в душевних муках. І це вибір ваш особистий. Ви вибрали хвороби, токсичні стосунки, бідність. Кожна душа приходить сюди на планету Земля. Всі практично однакові. З руками, з ногами, з мозгами. Хтось трудиться, себе трансформує, ставить собі цілі, встає, падає, по-різному буває. І мені не буває легко, але я не нию нікому, що мені погано. Но трудиться, тому що знає, що якщо він це не зробить, не зробить ніхто. Всі люди, які прийшли в світ і вже там з якимись вадами, це кармічна душа заслужила. І навіть ті, які народжуються з вадами, вони включають мозги і онлайн працюють, і стають мільйонерами. І багато в нас навіть є таких світових прикладів. Но комусь лень, той, хто має доступ до всього, а хтось хапається за будь-яку можливість. Тут все у вашому бажанні. Тому ваша душа на вас свариться і каже, іди в трансформацію, міняй своє життя. Бо мені не подобається, як ти на сьогоднішній день просираєш своє життя. Це не для всіх, це для тих, хто спить. А той, хто прийшов в свою місію і став потрошки-потрошки налагоджувати своє життя, душа тут радіє разом з вами, і рід за вами спостерігає, і кажуть, да, доступність тобі відкрилася. Це для тих, хто трансформувався вже, займається собою, був в ніщиті, все пройшов, трансформацію глобально пройшов, тут ви ініціацію проходили, і ви потрохи-потрохи стали відкривати свої здібності. Ви на правильному шляху, ви проходите етап очищення, ви воїтельниця, да? Ви на правильному шляху, ви розійшлися з тою гілкою реальності, де ви були нещасні. Вас хвалять і чекайте подарунок від вашого роду і від вашої душі.